На Донеччині затримали двох ділків, які хотіли продати криміналітету трофейну російську зброю. Служба безпеки ліквідувала ще один канал незаконного збуту зброї та боєприпасів на прифронтовій території Донеччини. Двоє фігурантів хотіли підпільно продати арсенал трофейного озброєння окупантів, яке здобули українські захисники у боях під Бахмутом. Серед вилученого у зловмисників понад 60 автоматів та кулеметів, а також протитанкові гранатомети російського виробництва. Відповідну партію бойових засобів ураження вони намагалися продати представникам дніпропетровського криміналітету, але в результаті співробітники СБУ затримали обох фігурантів під час спроби збуту 7 автоматів Калашникова, зокрема нового АК-12. Як встановило розслідування, затриманими виявилися двоє контрактників із однієї з військових частин Сил оборони, які були відряджені на Донеччину. Для незаконного зберігання зброї та боєприпасів вони облаштували схрон на території приватного домоволодіння. Наразі обом затриманим повідомлено про підозру за статтею про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами. Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. Триває розслідування та встановлення всіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності.